Добрий день, малята, славні козачата! Мене звати Марічка. І сьогодні я вам розкажу про український віночок. Український віночок мав сонячну символіку. Дівчина у вінку асоціювалася із сонцем, що сходить. Також це символ слави, перемоги, святості, щастя, успіху, могутньості, миру, сонця, влади, молодості та дівоцтва. Плетучи вінки, дівчата співали: «Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю, на милого вроду». І сьогодні я пропоную вам намалювати цей дівочий оберіг – український віночок. Тож дивись уважно та повторюй за мною. Малювати ми будемо в дуже незвичайний спосіб. Будемо штампувати кульками з поліетиленових пакетів.
Ось такий чудовий віночок у мене вийшов. А у вас? Я чекатиму на ваші роботи. До побачення, малята! До нової зустрічі!